Непогода у Кривому Розі накоїла чимало лиха для міста та його мешканців. Зокрема, ось ця тополя, що зламалася під час вечірнього буревію, пошкодила декілька квартир п'ятиповерхівки металургійного району. Дерево впало з такою силою, що пробило стіни будинку наскрізь. Деревопад на соцмісті стався близько п'ятої вечора у самий розпал вечірнього буревію. У стовбур влучила блискавка, тому тополя переламалася навпіл. Одна з дірок, яку вона пробила, в спальні Анастасії. Дівчина у цей час якраз знаходилась у іншій кімнаті.
Новый ремонт, все стекло поразлеталось по квартире. Хорошо, что мы с моей собакой находились в этот момент в гостиной, потому что если бы мы находились в комнате, мы бы сейчас были все в стекле и лежали уже в больнице.
Ремонт господиня зробила тут лише рік тому, тож дуже засмутилася, що тепер її оселя схожа на побоїще. У спальні дівчини вибило шибки, пробило стіну та вирвало батарею опалення.
И вся грязная вода вытекла на ламинат. Я ведро воды вынесла, три тряпки вы- выжала. Не знаю, что будет. Вот текло вот отсюда текло, с багетов грязная вода, вот текло вот отсюда.
Схожі наслідки від падіння тополі і у пана Мехмана, що проживає поверхом вище. Чоловік каже, таке тут коїться не вперше. Під час буревію кілька років тому дерево повибивало вікна у його сусідів.
Несколько лет назад дерево упало э, тоже на дом, и стекло побило. Мы попросили Сити Сервис, чтобы отрез... <clears throat> отрезали второе дерево. Вот видите, несчастье сейчас. Упало дерево, разбило окно, разбило стену, спальню. Тут, видите, отопление все разрушено. Как жить, как дальше будет?
Так би мовити, пощастило лише власнику квартири на п'ятому поверсі. У цьому помешканні після удару тополі постраждало лише зовнішнє утеплення стін. Представники керуючої компанії «Сіті Сервіс», що обслуговує будинок, запевнили, що протягом двох днів допоможуть власникам полагодити їх помешкання.
Я разговаривал непосредственно с директором сити-сервиса. Вот, она сказала, что э, людям помогут, то есть сделают все, как было. То есть, ну, все буквально, я не знаю, там, может, два-три дня, как бы и у людей все будет хорошо.
Загалом через негоду, що налетіла на місто увечері одинадцятого серпня, надзвичайники виїжджали чотири рази для ліквідації наслідків буревію.
В Металургійному районі один раз виїжджали для ліквідації поваленого дерева, яке впало на автомобіль та частково пошкоджило будинок. Загиблих та травмованих не було. Також виїжджали три рази, <clears throat> це в Долгінцевський район для ліквідації повалених дерев, розпил дерев на проїжджих частин.
Усього по місту через буревій впали тридцять два дерева, а через обірвані дроти близько тисячі абонентів залишилися без електропостачання. Наразі усі вони знов підключені до мережі, а протягом дня комунальні служби працювали на вулицях міста та прибирали зламані вітром рослини. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Олександр Довженко, Перший міський.